Подейкують, що чим довша назва, тим крінжовіше аніме. І ми такі подумали: хм, а раптом там завалялось золото. Треба бахнути топ п'ять аніме з кілометровими назвами. Перебрали близько тисячі аніме з новин у нашому телеграмі і відібрали гідних кандидатів. І, тайво, ви підписуйтесь на телеграм, там багато цікавого. Що ж, починаємо наш топ з п'ятого місця, яке зайняло аніме «Моя здібність миттєвої смерті настільки сильна, що ніхто в цьому іншому світі не має шансу проти мене». Супер оригінальне аніме, сюжет якого точно не бачили. Зуб даємо. Під час екскурсії ГГ з однокласниками перемістився в інший світ. Однокласники, звісно, отримали класні сили від мудреця, а наш ГГ проспав роздачу. А що ще гірше, його усі покинули і лишили приманкою для монстра. Та наш герой непростий і має таємну силу викликати миттєву смерть однією думкою. Четверте місце в нас «Я стану лиходійкою, яка увійде в історію. Чим більшою лиходійкою я стану, тим більше принц буде мене любити». Тут історія про дівчинку, яка ненавидить добрих героїнь. І раптово вона перероджується лиходійкою в улюбленій грі. Їй це до вподоби, і вона хоче стати найзлішою в історії. Однак, чим більше вона намагається бути лиходійкою, тим більше вона подобається принцу. Оце так поворот, скажіть! Бронзу в нас забирає аніме «Лабіринтові рейди найсильнішого танка», танка з рідкісним навиком витривалості дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять вигнали з геройської групи. З першої частини назви уявляється хороший український танк, що чавить русню, але, на жаль, ні. Тут про людину з найвищим захистом в історії, яка шукає скарб, що виконує бажання, щоб вилікувати хвору сестру. Однак його виганяють з геройської групи. Наш ГГ повертається додому і дорогою рятує дівчинку з рідкісним умінням, яке розкриває невідомі сили нашого персонажа. І так починається його пригода із витривалістю дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять та потужними навичками. Срібло дістається аніме «Охайна й симпатична дівчина на станції пересадки виявилася подругою дитинства, яку я вважав хлопчиком і грався з нею». І це вже не ісикай, і не фентезі. Сюжет і так описаний в назві, але історія про хлопця, що в дитинстві грався з другом в багнюці і завжди думав, що то хлопчик. А тепер, зустрівши його через багато років, він побачив, що насправді то була дівчинка. Єдине, що не змінилось, її поведінка, така ж груба, як і в дитинстві. І нарешті золото. Перше місце в топі посідає «Я підібрав розкішну дівчину, чиї заручини були скасовані, і навчу її бути неслухняною. Я примушу її їсти смачну їжу, носити гарний одяг і бути найщасливішою дівчиною у світі». Тут нічого додати. Слухайте сюжет. Ален, чарівник, який живе глибоко у лісі, випадково зустрічає Шарлотту, яка заблукала. Вона втекла з рідного міста, де скасували її заручини через те, що її помилково звинуватили у злочині. Ален згадав свою власну молодість, де теж його зрадили, тож вирішив допомогти дівчині та навчити її поганих речей. Наприклад, насолоджуватись їжею, грати в ігри та не спати допізна. Ось такий топ в нас вийшов. Пишіть про свої враження, підписуйтесь на YouTube і Telegram. Ще почуємось!